Вітаю! Хороша новина для тих, хто хотів пінпойнтера. Не вистачало пінпойнтера брендового і з хорошими характеристиками за середньою ціновою політикою. Ця інформація була донесена до виробника, і він надав у кількості 50 штук на дилера Nokta Pointera за спеціальною ціною 3500 гривень. Пінпойнтери-конкуренти по характеристиках вартують 5-6 тисяч гривень і навіть 8 тисяч гривень, а цей лише 3500. Кому цікаво детально по самому пінпойнтеру, він 18 кГц, являється одним з самих чутливих до дрібних цілей, підводний і стабільний у важких ґрунтах. Дякую за увагу. Замовлення можна здійснити на сайті металоіскателі.com.ua магазину «Фортуна» або по вказаних номерах телефонів.